Шукайте потужний та надійний мотоблок, культиватор. Розгляньте, будь ласка, пропозицію від торгової марки Husqvarna, а саме модельку TF545P. TF545P станом на сьогодні це найпотужніший мотоблок у модельному ряді культиваторів торгової марки Husqvarna. Уже анонсовано прихід такого ж самого 545 DE на дизельному моторі. Ну, це з часом. От. А поки TF545P, знову ж таки, це найпотужніший мотоблок серед мотокультиваторів торгової марки Husqvarna. Що він собою являє, які його плюси та переваги, технічні характеристики, давайте поговоримо це вже після того, як я з нього злізу. А перед початком перегляду відео поставте, будь ласка, свій лайк та не забудьте підписатися на наш канал. Усім підписникам нашого каналу ми гарантовано даруємо знижку на безкоштовну доставку техніки за промокодом, який ви бачите у нас на екрані. При замовленні пишіть код у коментарях або надайте консультанту його по телефону. І перше, що хочемо почати, любі друзі, це з ваги, яку ми інколи забуваємо вказувати в огляді мотокультиваторів чи мотоблоків. Вага даного монстра в варіанті, коли він йде на колесах, становить 135 кг. Якщо ми знімаємо колеса, заїхали на поле, ставимо фрези, то вага у нас збільшується, і тоді його вага становить 140 кг. Що стосується фрез, то максимальна ширина обробітку даним мотокультиватором в стандартній, скажімо так, комплектації фрези становить 115 см. Діаметр фрез 350 мм, глибину обробітку він може становити до 30 см. В одному ряді ми маємо стандартно 4 ножи до 4 ножи, всього у нас іде 4 ряда, до 4 ряда, один з них знімається, тому ви можете ширину обробітку зменшувати до 85 см. Якщо вам потрібно, скажімо так, повна ширина, то тоді вже у нас 115 см. Переходимо до конструктивних, скажімо так, виконання, це сама рама. Рама в нього досить таки вже є масивна. В попереднього мотоблока 440-го, так як ми говорили в попередньому відео, рама виглядає так же, але вона трошки менше. У 545-го вона йде більш масивніша. Так же само спереді в нього, як і в 440-го, присутні роги, на які кріпляться фрези під час транспортування. Маємо спереді ми вже металевий упор для того, щоб, скажімо так, завести було його значно простіше. Да, і поміняти фрези ті ж самі, все ж таки легше, коли є і спереду сошка, ззаді сошка, і спереду упор. Тому от такий от механізм у нього присутній. Керування в нього вже є більш масивніше, він виглядає, скажімо так, більш об'ємніше, більше кермо, да більше кермо, воно йде продовгувате. Так же само, як у 440-го, принцип його ідентичний, це підйом керма вверх-вниз і регулювання ліворуч та праворуч. Єдине, що просто воно трошки, скажімо так, збільшене в розмірах. На панелі керування ми тут, в принципі, маємо стандартні рычаги управління, це зчеплення, Задня передача, тумблер запалення, старт-стоп і регулювання обертів двигуна. І маємо ще ось таку от штучку, це в нас іде регулювання зчеплення. Є позначка, це нижній уровень, і ми просто за рахунок поворотного механізму зчеплення послабляємо або додаємо. Тобто тут теж зроблено так, що в будь-яких таких умовах можна його було максимально легко, швидко в разі необхідності відрегулювати. І переходимо вже безпосередньо до самого серця даного, скажімо так, мотоблока, двигун. Двигун на даному мотоблоці, робочий об'єм циліндра якого становить 270 см кубічних, потужністю 9 кінських сил. Далі, повітряний фільтр. Ну, до недавнього часу ми думали, що тут фільтр йде на масляній ванні, а як звернули увагу, не почитавши інструкції, як це інколи буває, тут знаходиться звичайний патронний фільтр. Масляної ванни тут уже, скажімо так, в нього немає. Тому періодично його потрібно доставати, продовувати, чистити, а в самому найгіршому випадку його буде потрібно замінити. Коштують у них, до речі, недорого, тому, скажімо так, з труднощів в процесі експлуатації з ним не буде. Об'єм паливного бака становить 6 літрів. Заводиться він за допомогою ручного стартера. На карбюраторі у нас присутні стандартно два механізми – це краник і підсос. Що стосується зливання у відстійнику відпрацьованого палива, то тут уже, скажімо так, немає краника, так як це є в попередніх усіх моделях 540, 440, 230, 338. Зливати паливо те, яке, скажімо так, застаріле, потрібно за допомогою викручення гвинтика, те, що стоїть у відстійнику. Нижній гвинт у нас кріпить сам відстійник, а цей гвинтик, який йде на сторону, ми його відкручуємо і зливаємо, скажімо так, уже пальне. Краника тут вже немає. По двигуну, ручний стартер ми говорили, об'єм оливи в картері становить 900 мл, тобі ж не так і мало. Так же само у нас іде ручне регулювання, яке ми можемо, скажімо так, вже самостійно керувати центробіжною муфтою. От. Але відповідно до того, що робочі оберти надаються на кермі за допомогою важеля, то більш зручніше це робити, скажімо так, все ж таки на самому кермі. Переходимо до другого основного моменту, це у нас вже йде коробка передач. До речі, коробка передач в них йде майже ідентична з 440-м. Єдине, що в них відмінності йдуть у редукторах. Якщо в 440-му йде редуктор з злиття металу під тиском, здається, так воно називається, тобто він йде металевий сам по собі редуктор, то тут у нас вже йде чугунний блок. Чугунний блок. Це відповідно, і це передає, скажімо так, вазі, придає ваги, точніше, самому мотоблоку. Плюс сам по собі редуктор, він виглядає значно масивніше, тому що все ж таки це чугун, і тут нема таких тонких стінок, як є в редукторах, які йдуть з металу. Маємо вал відбору потужності, стандартно, скажімо так, який розблоковується або вмикається, тобі ж розблоковує ту насадку, яку ви вішаєте, при тому всьому, що він знову ж таки працює постійно. Тільки насадка відмикається або вмикається. Кріплення на сцепку, та ж сама сцепка невеличка на сошник, він знімається, ставиться сцепка і додаткове спорядження. Плуг, розпашка, копач, там все, що нам потрібно. Далі, переходячи до самої коробки передач, об'єм оливи в коробці становить 2,2 літра. Що стосується передач, то саме цікаво, от в інструкції з експлуатації указано, що даний мотоблок має 6 передач. Ну, це логічно, тому що є перша, друга швидкість уперед, понижені, повишені маємо 2 на 2, 4, і так же само на задньому ході. Але не звернули увагу, і сіро по білому указано, що заднім ходом він може працювати тільки на понижених обертах. Якщо ми вмикаємо повишені оберти, то в нас тоді відбувається при старті шкрехот, рипить, пищить. Довго не могли зрозуміти чому, поки просто не звернули увагу, що задня передача працює тільки на понижених. Тому виходить 5. Де шоста, можливо, це вал відбору потужності, ну не знаю. Включаються вони досить таки легко за рахунок ось такого довгого механізму. Перша, друга, і маємо знову ж таки, це у нас повишена, понижена, понижена, повишена. І перша, друга, нейтральна передача. Швидкості вмикаються досить таки легко. Вмикаємо першу швидкість, вижимаємо зчеплення і мотокультиватор, мотоблок набирає, скажімо так, рух. Якщо нам потрібно вмикнути задню передачу, ми ставимо на нейтральне положення, вижимаємо муфту зчеплення і вижимаємо рычаг заднього ходу. І після цього мотоблок рухається в зворотньому напрямку. І не забуваємо ставити на понижену передачу. От. Якщо включимо повишену, буде те, що в нас шкрехот, і може часом можна буде з'їсти коробку. От. Сам мотоблок Поставляється в комплектації це колеса для транспортування. Можна, скажімо так, до нього вже спокійно цепляти прицепчик, ту ж саму активну фрезу. Фреза, до речі, не йде, тільки колеса, і в комплектації до нього йдуть фрези. Ну, про фрези ми вже говорили. От, в комплектації фрези йдуть. Ну, стандартно це набор ключів, лієчка, інструкція по експлуатації. Гарантію на даний мотоблок Husqvarna дає 2 роки. От, поставляється, як правило, на магазини в заводських упаковках, до клієнта вже поставляється в зібраному вигляді на піддоні, повністю готовий, заправлений, обслужений, скажімо так, щоб клієнт, який отримає його на пошті чи вдома, міг просто виставити під себе вже кермо, поставити чи колеса, чи фрези, що йому потрібно, і почати роботу. Тобто ж, оце так тільки є можливість запропонувати, якщо когось цікавить, доставка і замовлення через інтернет. Наразі у нас все. Друзі, якщо вас зацікавило наше відео, вам сподобався огляд нашого культиватора, у вас є наміри його придбати, пишіть, будь ласка, в коментарях, переходьте за посиланням, яке ви бачите в описі під відео, і будемо раді бачити вас у наступних відео. І не забувайте підписувати і лайкати. На цьому все. Па-па.